Схема створення прогріву для запуску. Ну що ж, я вас хочу привітати. Це урок такий, скажімо так, де збираються фінально всі-всі-всі наші думки, інструменти, все, що ми з вами проговорювали, в одне таке просте розуміння, як все ж таки тепер це все вести, як той контент створити, де його прописати, що можна використати. Ми до чогось будемо повертатися, щось будемо пригадувати, щось, можливо, заново буду пояснювати, щоб зібрати все в один пазл. Перше, з чого почну, це з такого тезису правдивість. Будь ласка, не намагайтеся вигадати життя, якого не існує. От ви почули зараз там про концепт запуску, про які емоції є, про сюжетні лінії, що я там використовую. Не придумуйте для себе щось таке, чого у вас насправді немає. Не викручуйте себе, не знущайтеся над собою. Навчіться все, що відбувається прямо зараз, суто вашому в житті, подавати в сторіс. Ви самі визначаєте, як вам використовувати ту чи іншу сторіс. Це буде там закриття запитів, тригер, подія чи просто емоція. Тобто, коли ви це розумієте, дивитесь з того, що відбувається у вас, на ваш концепт запуску, що ви думаєте щодо цього, що буде у вас там в планах на дні, і ви просто обираєте, що саме ви будете робити. Ви там закриєте запит, чи якісь тригери задієте, якусь подію висвітлите, чи просто якийсь лайв будете знімати з емоціями. Тобто, будь ласка, не треба щось вигадувати спеціально для прогріву, використовуйте те, що у вас вже існує. Навчіться з цим працювати. З часом, тобто, якщо ви зараз починаєте, згадую, як я вів сторіс, то а вже ж у мене там не було прям супер багато подій, я ще не до кінця розумів, як це все точно використовувати, як саме мій там стиль сторіс. Знову ж таки, пам'ятаєте, я вам сказав, контенту буде настільки багато, що просто жесть. І ви не зможете одразу так взяти і одразу все це використовувати на максимум, на 100%, навіть більше. Як, наприклад, ми зараз в своїх проєктах. Але можете почати з чогось, практикуватись, і рано чи пізно у вас почне виходити прям супер-супер круто. Просто спирайтеся на ці всі поради, інструменти, які я вам тут розповідав. Тепер пригадаємо елементи прогріву. У нас є тригери, емоції та події. Тобто все це ви можете використовувати як елемент, на який накладається якийсь контент. Емоція, така ситуація, подія, так її розкрили, таку думку туди вставили, показали учню якийсь тригер, або закрили запит аудиторії. Хтось вам написав щось, ви це прокоментували, розказали, зворотній зв'язок від аудиторії. Ситуації, які у вас відбуваються, як ви їх там, як особистість, знову ж таки, подасте, щоб свою підтему розігріти, шкалу прокачати, або щось з роботою пов'язано. Сторітелінг – це Те, як ви збираєтесь щось саме використовувати формат подачі якоїсь думки, якоїсь історії в вашому якомусь окремому дні в сторіс. Це може бути понеділок, а може середа, може там взагалі на наступному тижні ви щось запланували, якийсь сторітелінг, і сюжетні лінії, тобто які вони у вас є. Це всі елементи прогріву, які існують, і далі ми їх використовуючи, дивимося, що у нас є в житті, дивимося на наш концепт запуску, що зараз у нас саме відбувається, і ми підставляємо той чи інший елемент під якийсь з днів. Тепер переходимо до найцікавішого. Ось перед вами ця таблиця для створення та ведення прогріву. Абсолютно всі запуски, які ми робимо, ми робимо в цій табличці, в якому ми працюємо по ній форматі. Тобто ми тут не розписуємо кожну сторіс під, ось тут є тема, наприклад, ось одна така лінія. Це не одна окрема сторіс. Це якраз одна якась ключова тема, або їх може бути декілька за день, які ми плануємо розкрити. Тобто ви прописуєте концепт запуску, ви дивитесь, що відбувається в житті, і ви наперед собі розкидуєте, наприклад, на найближчий тиждень в цю табличку, що у вас по дням буде відбуватися. Так, тут така-то подія, так, у мене тут сюжетна лінія на цей день, ось тут ось це. Тут буде у мене сторітелінг, тут я просто live познімаю, тут там буде емоція, тут іще щось. Просто ви тут все це в табличці собі накидуєте. Далі, всередині карточці ви можете прописувати якісь свої думки, ідеї щодо того, як ви це плануєте розкривати. І далі ви розписуєте це все в Телеграмі або в нотатках, і у вас виходить контент-план на один день. Тепер давайте розберемося з самою організацією табличці цієї, тобто як тут працювати. У нас є чекбокс, це статус фінальної перевірки контенту. Тобто коли там вже опубліковано, коли вже все зроблено, можете її натиснути, і у вас вона переміститься в певний фільтр. Ось, наприклад, там було сьогодні заплановано це розкрити. Я натиснув, воно звідси зникло, ми нажимаємо увесь список, і ось тут воно у нас буде зберігатися. Або ми можемо перейти в опубліковано, і тут у нас буде по цьому статусу, по цьому чекбоксу зберігатися. Тобто це там вже ті сторіс, які опублікувалися, які вже були. Якщо ви їх не хочете бачити, то переходьте в актуальне і все. Їх тут не буде, і тут зможете вже там писати свій контент. Або у нас там є сьогодні, завтра просрочено опубліковано. Ну, до цього ще дійдемо. Поки вибираємо актуальне, як знову ж таки створити, далі зараз поясню там про статус, про тип прогріву, як створити нову, там, наприклад, ось таку тему на тиждень, наприклад, ми хочемо розписати. Ось тут нажимаємо New, і у нас в табличці з'являється нова строка. І ми тут щось пишемо, наприклад, запис подкасту. Або там давайте вихід подкасту.
І тут ми можемо поставити дату, і під цю дату у нас формується там певний фільтр. Тобто, якщо виберемо сьогодні, то її вже не буде показувати. Якщо виберемо завтра, то все, завтра у нас тут запланований вихід подкасту. Або ми можемо вибрати актуальний. Тут буде відображатися всі наші там актуальні теми, які ми запланували наперед, які є сьогодні, які без оцього статусу чекбокс. Друге, наш статус. Є план і опубліковано. План – це контент, який планується до постингу. Тобто, ви знову ж таки плануєте якісь теми на тиждень, і ви тут ставите, ось придумали ідею, поставили в план. Все, я хочу це опублікувати. Можете навіть день не знати, коли там це робити, прибрати його, просто у вас це якась там є ідея, тема, або ви йдете там містом і такі щось згадали, зайшли в Notion, зайшли в цю табличку свою і тут прописали. Тобто закинули просто план, якусь ідею, яку ви хочете розкрити. Друге, це опубліковано. Це контент, який вже виклали. Тобто, наприклад, завчора там була якась дата, і ви викладали сторіс, і ви ставите, що це вже опубліковано. Тобто все, ми вже пройшли цю сторіс, вона вже була опублікована у нас в аккаунті, ця тема. Далі, тип прогріву. Це підтема прогріву, яка закриває даний контент. Тобто згадуємо наші підтеми, які ми розбирали з вами в веденні сторіс. І просто от я в шоці і дуже радий, що є ця табличка, тому що вона все, що ми з вами обговорювали, просто систематизує. Тобто вона структурує, упаковує всі ці думки, щоб ви могли десь це все організувати, щоб ви це розписували і чітко бачили, яку шкалу ви там прокачуєте, над чим ви працюєте. Ви вибираєте там до особистості, до теми, до експертності, до запуску або постзапуск. Це, наприклад, у мене буде вихід подкасту до експертності. Я там буду розповідати, закривати тригер авторитету і доносити якусь думку. Четверте, це тема, опис контенту. Тобто, знову ж таки, це не одна сторіс. Типу там одна сторіс, там далі йде другу сторіс, третя за день. Ні, це може бути одна тема головна на день, яку ви плануєте розкривати, і все. І всередині карточці ви можете там розписувати всередині, що ви там хочете донести. Тобто ви тут можете зайти всередину і розписати собі. Я хочу це подати, про це розказати, там, я не знаю, відмітити гостя, там, я не знаю, зробити підводку на таку тему. Тобто ви тут собі просто накидуєте, як ви це хочете подати, тобто як ви бачите розповідь цієї теми, тобто якісь ключові думки. Ви можете накидувати сюди прямо всередину свої ідеї, які далі розписуються на день в сторіс. Далі йде дата. Це дата публікації самого контенту. Це я вам вже показував. Наприклад, там 8 липня або 9, 10, на коли ви там це плануєте викладати.
Тригери. Це ментальні тригери, які ми з вами розбирали, які працюють під час розкриття теми. Тобто ми їх тут можемо вибрати. Бачите, вони у нас тут з'являються. Ми тут щось розкривали, і там, наприклад, ось вихід подкасту, це у мене буде авторитет. Тригер авторитету. Все я поставив, і таким чином, коли у нас багато таких тем в цій табличці, ми бачимо, які тригери ми задіяли, а що ми, можливо, пропустили. Тобто, що ми взагалі в своєму аккаунті розкриваємо. І останнє – це суть контенту. Це ідея, яка закладена в контент, або емоції спікера, що передає контент, або бажання, заперечення біль та страхи, які аудиторія, які закриває тема. Тобто тут ми розписуємо, що, наприклад, дивлячись від того, що ви саме туди хочете закласти. Я тут з виходом подкасту, наприклад, ідея, що хочу створювати власний подкаст, там, я не знаю, якусь закласти ще думку, емоція, натхнення. Тобто все, собі це прописав, тобто що я там хочу розказати. Або подкаст був пов'язаний з якоюсь там темою, де можна проявити експертність, наприклад, щодо там величезних якихось запусків, як їх робити, і тут я розберу просто ідею, що я хочу донести, ключову. Або я хочу закрити якийсь запит, що там запуски можна робити тільки якщо є 1000 переглядів. Я собі розписав, з чим я тут саме працюю, що я саме тут буду доносити. І ви тут собі вибираєте або ідея, яка закладається, тобто просто думка, або емоція, що передає цей контент, тобто там може, я не знаю, приїзд мами в гості, або ви поїдете там до неї, і ви там якусь емоцію будете відчувати, ви це можете тут вставити. Або якісь там бажання, знову ж таки, запити, ось які закриває ця тема. Все, тобто ви в цій табличці собі працюєте і це все доносите на кожен день. Ще до неї повернемося, разом подивимося деякі моменти. Тепер щодо прикладу контенту на 7 днів. Тобто дивіться, ось я вам упакував в такий шаблон, щоб ви собі могли на 7 днів розписувати. Сюди вам достатньо тепер тільки підставити своє життя, те, що відбувається у вас, і просто пробувати. Тобто просто пробувати доносити. У вас, наприклад, є перший день, це особиста сюжетна лінія. Ось, наприклад, так, вихід подкасту, це може бути у мене сюжетна лінія, я це буду доносити. Тобто я можу розказати, там, не знаю, наприклад, Як я познайомився з... Це може бути, точніше, не сюжетна лінія, наприклад, давайте візьмемо сторітелінг про тему, ось, бо це більше підходить про подкасти. Хоча і на сюжетну лінію також я можу придумати, просто щойно ідея саме про сторітелінг. Це якраз один день, сторітелінг, я якийсь розповідаю там, як познайомився, можливо, з цим спікером, щось про тему, щось про сам подкаст, там, як ми його записували, які були моменти, може щось там на початку сказати, що сталося щось під час подкасту, донести, розкрити контекст і, типу, що вийшло. Все. Тобто це буде один сторітелінг такий про цей саме подкаст, і це може бути один день. Тобто live ввечері ще додати і все. То в live контент, щось таке прям звичайне. Це і буде усім контент-планом на цілий день, розумієте? Все. Тобто вам більше нічого і не треба робити, ви можете сторітелінг на один день зняти собі. Прописати заздалегідь сторіс. Або це там якийсь live, емоція, подія. Тобто ви там знаєте, що ви кудись поїдете, щось будете купляти, станеться якась подія, і ви собі будете прописувати. Все, це може бути, там, наприклад, або їх можна розбити, якщо це різні емоції, і ви їх собі прописуєте. Все, тобто так ви під кожен день підставляєте, це не треба так робити. Тобто, знову ж таки, я вам поясню, не треба так робити в плані, ось я вам перерахував 7 днів, і ви тепер завжди день один, у вас буде особиста сюжетна лінія. Ні, це просто приклад, як це можна оформити, в принципі, щоб ви змогли підставити якийсь свій контент. Але у вас вихідний може бути не на четвертий день, <laughs> а там на п'ятий, на шостий, якісь такі дні. Ви просто собі розкидуєте, щоб ви розуміли, як використовувати ось ці елементи прогріву. Тобто я це просто для вас прописав, щоб ви могли в цю табличку це інтегрувати і прописати собі. Тепер їдемо далі. Чого розпочати створення прогріву? Перше, це визначити, на якій позначці від 0 до 10 знаходиться кожна з підтем. Тобто це перше, що ви розписуєте для себе особисто, що у вас зараз, яка ситуація в проєкті. Пам'ятаєте всі підтеми? Тобто ми їх з вами розбирали. Ви, якщо треба оновити або краще зрозуміти, передивляйтесь тепер ведення до прогрівів на самому початку урок, і по ним ще раз собі все виписуєте. Тобто, щоб ви розуміли, яка у вас загалом ситуація. Друге, це почати з акценту на прогрів до особистості. Тобто на початку ведення контенту ви починаєте з прогріву до особистості і далі починаєте паралельно накладати зверху інші підтеми, розвиваючи їх, а не одразу там все про вашу тему, все про експертність. Тобто на початку акцентуйте увагу саме на прогріву до особистості. І тут, а вже ж, як я вам вже казав, але я це казав окремо, що починаєте ви саме з того, що розписуєте концепт запуску. Тобто, коли ви розпишете, а вже ж ви спочатку там від 0 до 10 кожну з підтем, якраз ви це зможете для себе зрозуміти, і далі ви розписуєте концепт запуску. Тобто всі ваші розділи, які плануються у цю дорожню карту, І починайте там якраз з прогріву до особистості. Все. Це з того, з чого ви розпочинаєте прогрів, з цього всього аналізу. Друге, поширені помилки у прогріві. Отут прям буде зараз дуже цікаво. Перше, це відсутність продажі теми запуску або передчасний перехід до анонсу безкоштовної події та набору на освітній продукт. Тобто, пам'ятаєте, я вам приводив приклад, коли там прокачана особистість підтема, там прокачана, можливо, експертність, але тема сама зовсім не продана. Тобто ми не продали нашу тему, люди не хочуть і не розуміють, що їм це треба. І ми до того, от як зробити ажіотаж, щоб були запити, був попит на цю тему, ми відкриваємо продажі. Тобто анонсуємо там безкоштовну подію або там уже все, продажі, я ж кажу, набір на освітній продукт. Це неправильно. Тобто поки не буде попиту, допоки ми не продамо саму тему, переходити до анонсу продажів не треба. І анонсу взагалі безкоштовної події. Бо ви собі самі зробите погано, тому що у вас не буде продажів у запуску, тому що ви не прогріли до теми, ви її не продали, у вас немає запитів на навчання і взагалі, що люди хочуть цим займатися. Дуже уважно цей момент. Друге, неадекватна оцінка кожної з підтем. От з вами не спілкуюся там в Директі, у вас нелояльна аудиторія, а ви ставите собі 10, <laughs> я умовно кажу. Тобто, коли ви не чесно до себе, в першу чергу, розставили цю шкалу. Третє, відсутність цілісного образу. Тобто ми це вже з вами розбирали на моменті розпакування особистості, коли відсутній цілісний образ, коли відсутні думки, то складно щось розкривати, абсолютно. І це буде нецікаво. Тобто вам дуже прям складно буде, бо немає рубрик і немає думок, про що можна розказати. Тобто він обов'язково повинен бути, вам треба його скласти, розписати. Якщо ви це ще не зробили, це треба робити на розпакуванні особистості. Відсутність реклами блогу. Вам все одно треба налаштовувати будь-який метод набору аудиторії. Нехай це буде 10 людей, 20 людей в день, 30, 50, 100 і так далі. Але ви повинні просуватися для того, щоб приходила нова аудиторія, вона дивилася контент, а не тільки там умовно з тією аудиторією, яка у вас залишилась в аккаунті, і ви тільки з нею працюєте. А вже ж можна і цим людям продати, тобто я не кажу, що запуск неможливий, якщо не приходить там нова аудиторія, але вам треба набирати нову, щоб ваші продажі були більші, і щоб запуск був більший, і щоб грілися люди, ви собі, як ви вже знаєте, вам доносив, робите наперед гарну справу, тому що ви собі наперед формуєте активи. Вони приєднаються зараз, подивляться прогрів, частина купить зараз, а частина купить вже потім. Це дуже важливий елемент. П'яте. Відсутність системного ведення контенту. Тиждень ведемо, на 2 тижні пропали, півтора тижні ведемо, 5 днів пропали. Тобто краще робіть собі 2 вихідних на тиждень, але 5 днів на тиждень ведіть. Це дуже важливо, саме системна подача контенту. Шосте. Одноманітна та суха подача контенту. Це про емоції, Це про те, що нічого не змінюється, там немає подій ніяких, і ви це все сухо доносите. Сьоме, відсутність змінності картинки – це коли ви знімаєте там тільки з офісу, у вас постійно одна і та ж сама картинка, або тільки з квартири, і ви взагалі не виходите, не змінюєте ракурси, не змінюєте те, що навкруги вас. Далі, восьме, це спроба відразу підготувати весь прогрів із деталізацією. Це ось те, що я вам казав про контент-план на всі там 60 днів прогріву. Це просто буде неможливо. Почніть з якихось основних тем і допрацьовуйте їх під час вашого запуску. Тобто ви можете собі накидати щось там на тиждень, у вас є там ще якісь попереду теми, і ви їх можете прямо зараз тут використовувати. Якісь навіть ідеї по цим темам, як я вам розповідав, що можемо прописувати в середині нашої таблички, ви можете робити, але розписати прямо все наперед точно ні, так не вийде. І дев'яте – це використання лише кількох тригерів. Головне ваше завдання – це задіяти якомога більшу кількість тригерів. Тобто, коли ви тільки, там, наприклад, соціальний доказ або авторитет, а інші тригери не використовуєте, то це велика проблема. Так робити не треба. Знову ж таки, ви тут всі тригери свої, які ви розкриваєте, зможете подивитися в табличці, який тригер задіяли, а який не задіяли. Далі, як працювати у таблиці? Виходячи з оцінки кожної з підтем, визначте пріоритетні. Тобто, що у вас менше всього по шкалі, визначте пріоритетні якісь теми, які треба розкривати, що треба доносити, щоб прокачати цю шкалу. Друге, заповніть основні події. В цій же табличці ми розкидуємо там така-та подія, там така-та подія. Це можна в концепті запуску розписати і перенести потім саме в цю табличку. За день до виходу контенту деталізуйте його докладніше. Тобто ви дивитесь, що у вас завтра буде виходити, і розписуєте це собі в нотатки, тобто кожну сторіс. Як ви хочете це опублікувати, розпишіть. В момент виникнення нових тем чи подій допрацюйте свій план. Тобто, коли щось нове з'являється, відбувається, то просто закидуйте в цю табличку наперед, і у вас будуть, наприклад, нові теми, які тільки зараз з'явилися. І п'яте – це заміряти проміжні результати та коригувати план залежно від ситуації. Тобто, вам треба дивитися, як розвиваються події, тобто, що чи пишуть, чи не пишуть, як реагують, як тримаються охоплення, як взагалі все всередині запуску відбувається, чи пишуть вам запити з навчанням. Ви, відходячи з цього, формуєте вже, що і як ви будете розкривати. Їдемо далі. Як зрозуміти, що прогрів йде за планом? Головний індикатор – це зворотня реакція від аудиторії у вигляді реакцій на сторіс, питань про тему запуску, уточнюючі питання про навчання та прямі запити на освітній продукт. Тобто, як я вам вже казав, ключовий взагалі там індикатор і результат того, що у вас все йде окей з прогрівом, це коли вам пишуть люди, коли ви з ними спілкуєтесь в Директі, коли у вас іде активне обговорення, коли є запити на навчання, це значить, що ви все робите правильно. Далі ви тільки вимірюєте, чи достатньо там цієї кількості повідомлень, чи достатньо всього цього, щоб вам вже робити запуск.
Скільки триває прогрів? Чіткої відповіді про тривалість прогріву немає, адже кожен блог і ситуація унікальні. Все залежить від зворотнього зв'язку аудиторії та реакції на ваш контент. Тобто, дивіться, у когось може запуск інтенсиву, він може за 2 тижні там прогріти, у нього вже супер прокачаний аккаунт з усіма шкалами, і у нього там невеликий продукт. Він може запустити за 2 тижні. Хтось, як я, який прокачує шкалу, готує великий запуск, я запускаюсь раз на 2 місяці. Тобто мені так достатньо. Ви дивіться, будь ласка, на ваш формат продукту, на ваш формат запуску, на те, яка у вас шкала з кожної з підтем, як реагують, як іде прогрів. І коли ви розумієте, що попит є, ажіотаж є, ви вже все розкрили, можна там переходити до ключового там запуску моменту, все, ви можете це робити. Останнє, що знімати після запуску? Ми продовжуємо вести блог, прокачуючи кожну з підтем, щоб сформувати попит на майбутні запуски. Тобто згадайте підтему постзапуск, введені у прогріви, я вам розповідав, що коли ми завершуємо запуск, <laughs> то ми не зникаємо, не пропадаємо нікуди з Інстаграму, з нашого блогу. Ми продовжуємо все знімати, прокачуючи знову кожну з підтем. Все, завершили запуск, починаємо показувати там платформу, як люди навчаються, спілкуються, якісь результати, і поїхали офлайн-івенти ваші якісь, знову ж таки, live, нові сюжетні лінії, що у вас відбувається в житті. Тобто ми це все не перестаємо робити. Все заново в нашій машині запускається і ведеться паралельно. Все. Тому, підводячи підсумок, у вас є ось ця табличка, є розписаний концепт, є підтеми, є елементи, є приклад з тим, як можна розкидати це все по дням. І ви, дивлячись на вашу ситуацію, розписуєте, як і що ви хочете розкривати спочатку в цій табличці наперед, а далі з вечора ви дивитесь, що ви ставили тут собі в табличку як тему, спілкуєтесь з експертом, якщо ви продюсер, там між собою, або якщо ви експерт самі собі, що у вас буде відбуватися завтра, який у вас план на день, що, в принципі, там можна ще дорозкрити. Дивитесь на ідеї всередині карточці, які тут може бути, якщо ви їх прописували. І розписуєте з вечора собі, як я вам приводив в модулі блогінг, приклад контент плану на день, розписуєте кожну сторіс. Як ви її хочете викласти, яка там буде фотка, що ви на ній напишете, все. І на наступний день ви прокидаєтесь, і у вас чітко є що знімати. Ось так працює контент, ось так його треба знімати. Тому, підводячи підсумок, моя, як завжди, думка, що, можливо, зараз це все вам дуже забагато всього, контенту, і ви не одразу у вас от така <laughs> голова від того, що треба зробити, там умовно, почніть з чогось простого. От я вам кажу, коли ви накидаєте теми там хоча б на тиждень, коли ви спробуєте щось познімати, один день там повести, 2 дні порозписувати, ви попрактикуєтесь і вам це реально стане зрозуміло. Тобто ви з часом, я вам кажу, треба запуск за запуском от скористуватися цією системою, і ви звикнете, і вам набагато стане легше.
Обов'язково ведіть цю табличку, заповнюйте її і пробуйте хоча б з чогось почати у ваших прогрівах. Дивіться на ситуацію по шкалі, як реагують, як ви прокачуєте різні підтеми. І, будь ласка, не робіть запуск, поки ви не будете впевнені, що у вас все окей з кожною з підтем. Бажаю успіхів. Це дійсно буде непросто, але це цікаво. І з часом ви прийдете до повної майстерності і опануєте цей прям навик, і у вас це буде виходити прям дуже і дуже цікаво. І скажу так, мабуть, не легко, бо там це не супер прям легко, але будете просто розуміти, як це створювати, і у вас буде уходити на це трошки менше часу, можливо, ніж на початку. Успіхів!